Сьогодні Федерація волейболу Кривого Рогу провела товариський ветеранський турнір. Допомогла в організації цього турніру міська влада. Ця зустріч важлива, адже у перші дні лютого ветерани вирушать до Львова на всеукраїнські адаптивні змагання. На нинішній турнір запросили гостей з Дніпра, а також команди поліції охорони та надзвичайників.
Це товариська зустріч. Це вперше у нашому місті побуває команда з другого міста нашої області. Поки що це команда з Дніпра. Зголосилися з ними зіграти наші нескорені, які були поділені на дві команди «Інвіктуси», ті, що будуть представляти наше місто у місті Львів на всеукраїнських змаганнях, і нескорені. І долучилися до цих змагань команда надзвичайної ситуації, Міністерства надзвичайних ситуацій нашого міста і поліція охорони. От такі 5 команд сьогодні вийдуть на майданчик у цьому залі.
Володимир Малка каже, його команда «Нескорені» програвала тільки команді 17-й танковій.
Я завжди граю, як ми почали, як команда була організована в 23-му році, ми вперше поїхали во Львів на відбірковий турнір на ігри нескорених. Оце з перших днів я в команді і завжди приймаю участь во всіх, як є можливість. Суперники у нас завжди цікаві, тому що це і нам попит, і їм. От. Тому кожна гра для нас цікава і дуже, дуже відповідальна.
Громадська організація «Дніпро Честь» спрямовує свої зусилля на спортивну реабілітацію ветеранів, каже її очільник Олександр Півторацький. Торік ветерани цього осередку займалися греблею, посідали призові місця на змаганнях, а віднедавна створили команду з волейболу «Сидячи». У цьому допомогла обласна військова адміністрація. Говорить, криворізькі ветерани у волейболі першопрохідці, тож дніпряни рівняються на наших спортсменів. Впевнені, що сьогоднішні ігри зміцнять моральний дух спортсменів та фізично загартують перед змаганнями у Львові.
Адреналін ще повинен бути, тому що ми тут зараз поіграємо, потім туди. Ну, я маю надію, що ми в подальшому будемо там раз хоча б в місяць. Ви до нас, ми до вас. У нас також чудовий зал ми знайшли, дякую. Також на вас подивилися, що у вас м'ячі круті, також і в нас вже круті м'ячі, <laughs> так що ну, це мало в кого є. Зараз в мене в команді є одна людина, яка поїде в Канаду із інвіктусами в кінці цього місяця і буде представляти країну. Це Дем'ян Дудля. Він також у нас в команді. Ми з ним, до речі, ми з ним започаткували команду. Я, так скажемо, один із тих, яких на двох ногах. А то всі в мене хлопці з ампутаціями.
П'ятірка команд провела 10 ігор, які й визнали призерів товариських змагань. Переможцями стали криворізька команда «Інвіктуси» та «Дніпро Честь». Медалі та дипломи, а головне – радість від тренування та спілкування, які сприяють кращій реабілітації ветеранів війни. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.